Добрий день, друзі! Я з товаришами дивився мультфільм про звичайні дроби, але не зрозумів, як порівняти дроби. Допоможіть мені, будь ласка.
Допоможи Аї порівняти частини апельсину за допомогою знаків більше, менше або дорівнює. Один апельсин – це половинка апельсин. Один апельсин більше, ніж половинка апельсина.
Так.
Четверть апельсину, ну, і половинка апельсину. Четверть апельсину менше, ніж, пол- ніж половинка апельсину.
Дякую, сонечко. Василинко, а допоможи нам, будь ласка, пригадати, як правильно записати дріб. Дивіться, третє завдання. Розгляньмо малюнки і за допомогою дробу напишіть, яку частину фігури зафарбовано.
В першому п'ять шостих, в другому три, три шостих, а в третьому чотири шостих.
Три шостих е, менше від чотири, від чотири шостих.
Молодець. Далі Анісія, будь ласка. Г.
Три шостих та п'ять шостих. П'ять шостих більше, ніж три шостих.
Дві шостих, п'ять шостих. Дві шостих менше, ніж п'ять шостих.
Так, молодець. Гра «Чарівна скринька». І ми починаємо грати. З'являються дві скриньки. І кожна скринька містить завдання. І ми починаємо з першої скриньки. Натискаю на чарівника і з'являється завдання. Картки квадратної форми вирізано та зібрано в чарівну скриньку. Давайте подивимося, заглянемо всередину. Отже, яка ймовірність того, що витягнута навмання картка буде червоною?
Вісім шістнадцятих.
Молодчинка! вісім з шістнадцятих, і ми перевіряємо. Дійсно так. Ну що, продовжуємо далі? У нас є цікава гра?
Так, дуже цікава гра.
Молодці! Чудово! І гарного настрою і позитива на весь день.
Це супер, я